Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Візовий режим і для кого з українців дорога до Європи стане коротшою. Ми будемо говорити про це в студії з Іриною Сушко, експертом з міграційної політики. Я вітаю вас в студії. І, власне, президент пропонує внести зміни до угоди про співпрацю між Україною та Є С саме в частині лібералізації візового режиму. Що, власне, нам обіцяють ці зміни?
Ну, по-перше, хочу сказати, що угода про спрощення оформлення віз між Україною та Європейським Союзом, а саме так називається цей документ, він був підписаний ще дві тисячі восьмого року, а наразі йде мова про певні доповнення, які мають зробити цю угоду більш ефективною для певних категорій громадян, які потребують регулярних і частих поїздок до країн Європейського Союзу. Тому я думаю, що цілком е, очевидно, що і президент, і Верховна Рада мають підтримати ці загалом позитивні прогресивні положення.
Хотілося б зрозуміти, власне, власне спрощення, спрощена процедура оформлення візи. Що мається на увазі, про що йдеться, в якій, якій частині ці процедури дійсно будуть спрощені?
Так, звісно, як я вже казала, що частина норм і положень залишаються чинними ще з дві тисячі восьмого року, бо імплементація цієї угоди продовжується. Однак певні норми запрацюють лише з часом. Загалом йдеться в першу чергу про скорочений перелік документів, адже не секрет, що людина, яка йде до консульства, вона мусить озброїтися великим пакетом документів, причому різних. І е, нерідко буває так, що чим більше викликає сумнівів до заявника у консульських працівників, тим більше доводиться розширювати цей пакет документів. Тож, йдеться в першу чергу про те, що е, представникам даного переліку, е, громадянам України, так, е, ну, я думаю, що стане простіше готуватися до візової процедури. Це перший момент. Другий е, стосується, скажімо так, скасування необхідності оплати візового збору. Сьогодні він складає тридцять п'ять євро.
Тобто візи стануть дешевшими для, для певної категорії?
Тобто, тобто, якщо говорити точніше, то для певного переліку категорій, які зафіксовані в угоді, зовсім не потрібно буде платити ці тридцять п'ять євро. Тобто віза має стати безкоштовною. Єдиний нюанс, я хочу звернути увагу на те, що сьогодні існують так звані посередницькі комерційні фірми, які частіше всього називають візовими центрами. І ось коли е, такий представник пільгової категорії, ну, назвемо це журналіст, так, або представник близький, е, людини, яка має близького родича в країні Є С, то, наприклад, вона йде до візового центру, то там, на жаль, вона змушена буде платити гроші за розгляд своїх документів. Але для того, щоб повністю справді віза стала безкоштовною, я думаю, що заявники мусять пам'ятати про те, що згідно візового кодексу Європейського Союзу громадянам гарантовано право вибирати, куди їм звертатися – до консульства чи до візового центру.
А до кого простіше?
То е, я якраз рекомендую звертатися е, до все ж таки консульства, тому що в цьому випадку віза дійсно буде безкоштовною, це раз. По-друге, що не зникає, скажімо так, контакту прямого з консульським працівником, який може вас щось запитати, уточнити, а це надзвичайно важливо. Ну і е, е, так далі.
Ми говоримо, що, власне, про певний перелік. Давайте от саме про цей перелік тих громадян, які отримують право на без... отримання безкоштовної візи, ми зараз поговоримо.
Угу.
Ви вже назвали, що, власне, право отримують журналісти. Хотілося б зрозуміти, журналісти отримують такі візи лише за статусом чи лише тоді, коли вони будуть підтверджена мета поїздки?
Угу. Ви знаєте, раніше, як я вже казала, угода все ж таки працює і працювала так, то раніше журналістам, які входять до переліку цих пільгових категорій, було складніше отримувати ці пільги. Доповнення, про які ми зараз говоримо, вони дозволять обмежитися журналісту лише документом з місця роботи. Окрім цього, зрозуміло, що коли журналіст їде на завдання, наприклад, знімати певний сюжет до країни Європейського Союзу, то він їде не один, а з технічною групою працівників, зокрема оператором і так далі. І тому для цих людей, згідно нових доповнень, про які ми зараз говоримо, також е, існують пільги. Це надзвичайно важливо, я думаю.
Тобто, власне, якщо журналіст хоче поїхати в туристичну поїздку і за підтвердженням лише свого статусу, тобто посвідчення журналіста, право на безкоштовну візу він не матиме.
Угу. Угу. Безумовно, ні. Потрібно абсолютно пам'ятати, що угода, яка має певні норми і яка дає можливість скористатися прогресивними положеннями, вона водночас має певні обмеження. І те, про що ви зараз сказали, цілком правильно. Тобто пільги вступають в силу лише в тому випадку, коли журналіст чи інший представник пільгової категорії користуються згідно своєї мети поїздки і згідно свого статусу. Тобто ці речі мають співвідноситися.
Давайте продовження цього ж питання.
Так.
Ми надамо право поставити вам запитання наших телеглядачів, які телефонували саме до цієї теми.
Цікаво.
Добрый день, меня зовут Алексей, я журналист из Киева. Э, Подскажите, э, Для журналистов должны быть упрощены или планируют упростить визовый режим с Евросоюзом. Э, Это подразумевается э, только рабочие поездки или э, и какие нужны документы будут э, подавать нужно, как подтверждать свою журналистскую деятельность? Э, Достаточно будет лишь э, удостоверение журналиста или это какие-то более э, предметные документы? Спасибо.
Дуже важливе практичне запитання. Я можу лише дещо уточнити, тому що воно фактично пов'язане з тим, про що ми говорили вище. Для журналіста, звісно, потрібне посвідчення, звісно, потрібна довідка з місця роботи, яка підтверджує мету поїздки журналіста. Але якраз е, надзвичайно добре, що згідно е, доповнень даної угоди, так званих додаткових документів, е, а до них ми відносимо, ну, наприклад, рахунок банківський, е, там, скажімо, довідка про нерухомість, е, це можуть бути і різні інші, е, скажімо так, документи приватного навіть характеру, то їх не потрібно подавати. Загалом, я думаю, що це кількість може бути, вона все-таки варіюється, але
Тобто визначається певна кількість поїздок протягом року?
чотири-п'ять, все ж таки, все ж таки, ні-ні-ні, я маю на увазі, що документи, кількість документів може відповідати, наприклад, п'яти найменуванням.
А, кількість документів.
Але я не можу сказати, це не може бути точно, тому що все ж таки візовий кодекс дозволяє працівникам консульським вимагати інших документів, якщо у них з'являться певні сумніви.
Це на розсуд консульства тієї чи іншої держави.
Я думаю, так, так, так,
Ми вже згадали, що, власне, таке право більш до пільгових категорій війдуть і громадяни, родичі яких проживають на території країн Є С.
так.
Але, власне, вони і до цього оформлялися за окремою процедурою, на запрошення, наприклад. Що тепер нового може з'явитися?
Ну, саме для е, цих представників пільгової категорії нічого нового не з'явилося. Е, мабуть, варто сказати про те, що додалися нові пільгові категорії і, на мій погляд, надзвичайно прогресивні, тому що йдеться про, е, в першу чергу, представників е, неурядових організацій, тобто громадського сектору, е, експерти, активісти, волонтери сюди можуть входити. І також нова група – це представники релігійних організацій, тобто ті, хто здійснює паломництва. Тому, якщо ми говоримо про все ж таки близьких родичів, то я думаю, що було би добре, аби вони вміло і ефективно користувалися вже тим, що раніше було закладено в цю угоду. Я, як людина, яка відстежує вже не один рік, як імплементується дана угода, можу стверджувати, що, на жаль, громадяни не завжди знають про всі ті прогресивні норми і не завжди, на жаль, вміють ними скористуватися в належний спосіб. Тому Відповідно, зараз в угоді, в змісті її, є чимало тих інструментів, які можна було би і без додаткових доповнень вміло використовувати.
А де можна знайти такі аргументи або отримати поради, як правильно оформляти, як правильно звертатись і до кого можна звернутися, аби обійти оті всі складнощі, які можуть виникнути в процесі оформлення візи?
Ну, звісно, що в першу чергу я можу рекомендувати нашу організацію, яка фахово займається ем, і в першу чергу і аналізом, скажімо, візово-міграційної ситуації, і, і надзвичайно ми вважаємо це пріоритетне завдання інформувати громадян щодо їх прав і можливостей. Це не лише питання, як скористатися тим, що є, так, на сьогоднішній день, але й питання, як захистити свої права, коли, наприклад, вам відмовили у наданні візи. Існує сайт no visa крапка org крапка ua нашої організації, де є ці рекомендації, вони, скажімо, в доступний спосіб протлумачені.
Після ухвалення таких правових новацій до лібералізації візового режиму хотілося б зрозуміти, наскільки ми уникнемо того упередженого ставлення до українців, яке сьогодні спостерігається в деяких консульствах під час оформлення візи. Чи дійсно воно спростить ці процедури і чи буде загальна якась концепція і загальна політика в цьому питанні всіх країн-членів Європи, чи кожна країна все-таки буде визначати окремі якісь свої вимоги і претензії до тих чи інших громадян?
Надзвичайно серйозне запитання. Я мушу сказати, що тут є чимало проблем, викликів, які необхідно обом сторонам вирішувати. Я маю на увазі і українську, і сторону Європейського Союзу. В першу чергу, необхідно пам'ятати, що не дивлячись на те, що існує візовий кодекс, який в дві тисячі десятому році вступив в силу і мав гармонізувати, уніфікувати всі візові вимоги, правила, стандарти взагалі візових процедур, але наш моніторинг, який ми здійснюємо регулярно, показує на те, що все одно країни-члени Є С залишають місце своїм, скажімо так, внутрішнім, внутрішньому своєму сприйняттю ситуації і, головне, трактуванню. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, консульські працівники часто користуються своїми внутрішніми інструкціями і надзвичайно довільно трактують як положення угоди, так і візового кодексу. Тому, аби, скажімо, зробити цей процес максимально ефективним, необхідно здійснювати моніторинг, власне, те, що ми і робимо, доводити до, скажімо, візового комітету експертів, який сьогодні функціонує, про прикрі, скажімо так, недоліки. А друге, те, що надзвичайно важливо, щоб громадяни, які приходили, власне, до консульства і, здаючи документи, самі казали: зверніть, будь ласка, увагу, я представник такої категорії, я маю право не сплачувати візового збору. Зверніть, будь ласка, увагу, я маю право не давати ті додаткові документи, які ви від мене вимагаєте.
Власне, чому так мало такої інформації, дійсно такої потрібної українцям? Інформації досить мало, і українці, як правило, йдучи, виступають в ролі прохачів і навіть в деякій принизливій формі змушені випрошувати ці візи для того, щоб здійснити ту чи іншу поїздку.
Угу. Знаєте, я думаю, що все ж таки ну, є чимало, скажімо, регуляцій, які зобов'язують ті ж самі консульства забезпечувати належну інформацію, і вони загалом це роблять і на тих інформаційних стендах, які знаходяться біля консульства, і на сайтах, але, але, знову ж таки, чому ми не можемо настільки, скажімо так, ну, повпливати на цю ситуацію?
Інформувати.
Тому що все ж таки йде мова про їх внутрішнє національне законодавство, і в української сторони не так вже багато інструментів для того, щоб тиснути, для того, щоб, наприклад, підштовхувати цей процес, але все, що можливо в рамках цього, ми сьогодні робимо.
Добре, дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Можливо, саме з прийняттям цього документу буде простіше отримати візу і поїхати до країн Є С. Дякую вам за те, що прийшли до нас і пояснили нашим глядачам.
Сподіваюся.
Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» була Ірина Сушко, експерт з міграційної політики. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь з нами, залишайтесь і надалі, якщо хочете більше знати про Україну, світ, законодавство та українську політику. Адже ми робимо політику зрозумілою.